Всім привіт! Появилися в мене ось таких два воблери для ловлі щуки. Чому саме для щуки? Тому що їхня довжина одинадцять сантиметрів. В принципі, в наших умовах для щуки це навіть і завеликі воблери, тому про окуня навіть і не кажу. Навряд мені віриться, що в наших умовах, ну, по крайній мірі в мілководних калюжах, окуні будуть кидатися на приманки довжиною одинадцять сантиметрів. Ось таких дві приманки, як бачите, тут воблер приїхав без трійника. Можна сказати, бракована приманка. Ось таких два воблери, верхній кислотник, подібний на кавун, а інший така натуральна рибка. Ці дві приманки схожі мені, верхній на японський воблер Megabass One Ten, нижній на фінський воблер Rapala Shadow Rap. Ось такі дві приманки. Тут бачимо фарба, як зазвичай на всіх воблерах, а тут він пофарбований з середини. Ось так воблери виглядають зі спини, ніяких надписів. Це безіменні дешеві приманки, в пакетику приїхали. Довжина їхня одинадцять сантиметрів. Трійники воблерів гострі, але петельки потрібно проклеювати. Ну, але нічого дивного, дешеві приманки. Надіюся, щуку на наших водоймах ловити будуть. Всередині воблера є металічні кульки. І ось послухайте, як гримить воблер, який подібний на Megabass One Ten. І Rapala Shadow Rap. Shadow Rap трішки тихіший. Надіюсь, у нас дуже часто буває каламутна вода. І ось ці металеві шарики всередині воблера своїм стуком будуть привертати увагу щуки. Ось такі воблери, подібні на Megabass One Ten та Rapala Shadow Rap для ловлі щуки. Ну, надіюсь, якась покльовочка зубатою буде. Друзі, можливо, хтось рибалив оригінальним Megabass One Ten або Rapala Shadow Rap. Пишіть ваші враження в коментарі під відео. Також, хто рибалив ось такими воблерами, подібними на Megabass та Rapala, теж можете написати свої враження, як вони у вас працюють, чи клює на них риба, як грають, тонучи, плаваючи.